Шановні колеги, щиро сердечно вітаю вас з роботою конференції, присвяченої великому педагогу Костянтину Дмитровичу Ушинському, його 200-річчю з дня народження. Мабуть, важко знайти особистість, яка б зіграла таку велику роль у педагогічній практиці, педагогічній теорії на теренах України та й на теренах Росії. Костянтин Дмитрович – наш земляк. Його дитинство, як відомо, пройшло в селі Богданка, це біля Шостки. І він одружився з подругою свого дитинства, славного роду Дорошенко. Він все життя присвятив педагогічній діяльності, в всякому разі, що стосується науково-методичного забезпечення її. Погляди Костянтина Дмитровича надзвичайно актуальні були для того часу, і я вважаю, і сьогодні. Ну, скажімо, його переконання про необхідність, важливість мовної підготовки, про необхідність навчання рідною мовою. Це прямо перекликається із реальностями сьогоднішньої України. Ми бачимо, що саме недостатньо в свій час увага, а то й просто переключення із рідної української мови на мову російську не сприяло формуванню української нації, згуртованості української нації. І лише в роки незалежності вже відбулися суттєві зміни в цьому плані. І сьогодні, коли російський агресор намагається поставити на коліна Україну, саме в цей час здійснюється подальше гуртування українства, і українська мова стає все більше і більш популярною, і все більше і більше людей її знають, цінують і шанують. Можна назвати безліч інших ідей, пов'язаних із освітою. Це і надзвичайна увага, яку приділяв, окрім словесній підготовці, мовній підготовці, Костянтин Дмитрович природничо-науковій підготовці учнів. Він розумів, що саме ці предмети слугують розвиткові дитини і готують до більш ефективної діяльності, професійної діяльності вже в дорослому віці. Сьогодні часто можна почути дискусію: Костянтин Дмитрович український педагог чи російський педагог. Я навіть розкажу такий випадок із власного життя. Як відомо, у нашій академії є це перша медаль Костянтин Дмитрович Ушинський. І коли ще були добрі стосунки з Росією, я, перебуваючи в Москві, в Російській академії освіти, нагородили ми, і я вручив цю медаль президенту тоді академії професору Нікандрову Миколі Дмитровичу. І він прийняв нагороду і здивовано говорить: "Василий Григорьевич, а что это вы российского педагога, а у вас медаль?" Я не став загострювати ситуацію з ним у відносинах і сказав таким чином, що, ну, Микола Дмитрович, як мінімум це і український, і російський, тому що в всякому разі дитинство він провів в Україні, навчався він в Україні, в Новгород-Сіверській гімназії і дуже високо її поціновував. Потім він вже навчався в Росії, але його постійно тягнуло в Україну, і він неодноразово свідчив, що він українець. От, і, як відомо, помер він, на жаль, в Одесі, і заповідав, що похоронили його, поховали його у Києві. І ця останнє бажання Костянтина Дмитровича було реалізовано, і сьогодні в Києві ми маємо могилу Костянтина Дмитровича, до якої ми сьогодні покладемо квіти, шануючи великого нашого колегу, великого українського просвітителя, але просвітителя, який є світовим у своєму значенні, у своїх масштабах. Думаю, що конференція і інші заходи, які відбуватимуться в Україні в зв'язку з 200-річчям великого педагога, вони актуалізують його погляди, привернуть увагу до його творчості і ще раз продемонструють, що це наш великий земляк, наш українець. Я переконаний, що ми не повинні віддавати нікому Ушинського, як і інших прогресивних діячів, тому що Україна як нація повинна опиратись на все те краще в духовному житті, в науці, в філософії, в освіті, що було в її історії. Костянтин Дмитрович – один із таких діячів українства. Тому ще раз вітаю всіх вас, бажаю успішної роботи конференції. Дякую.